Привет! Вы на канале Байо. И сегодня мы открываем вот такой гарный сюрприз.
<laughs> Привіт-привіт усім! Сьогодні ми будемо розмальовувати малюнки водою.
Нет. Открываем.
Відкривай, показуй.
Крокодил!
Так, у нас там є не один малюнок. Так, ось ти ручкою закрила. У нас є крок...
Крокодил!
Так, крокодил Гена та Чебурашка. Так, далі. Ану, Анічка, перегортай. Так, давай, гортай, показуй, що там ще в нас є.
Ух ты, есть лисичка, мишка!
Так, то із мультика Маша та Ведмідь. А це казка про колобка. Давай далі. Так, ось фея.
День, фея, какая фея динь-динь, дай финоки.
Ф- фея Дінь-Дінь та Пінокіо. Пі... Так. Так, ще у нас є русалонька та смішарики.
Это Аурора.
І ще у нас є е, дюймовочка.
И девочка какая-то.
Дюймовочка.
Открываем.
Так, і що ти будеш розмальовувати? Що тобі, який найбільше малюнок сподобався? Крокодил Гена?
Так, ку-ку-ку. Сначала крокодил, а потом что?
Ну, давай крокодила. А, стій, почекай, давай покажемо, як виглядає саме ця наша розмальовка. Ось ви бачите різнокольорові фігурки. І достатньо просто провести водою по них, щоб замалювати наш малюнок. Зараз ми вам покажемо, як це робиться. Так, ось Аня вже починає малювати.
Зеленый.
Так, зелений крокодил у нас буде. Е, такі розмальовки є для діток з двох років. Там більші деталі і малюнки, і для дитини легше їх малювати. Але так як наша Аня старша, то малюнки для неї вже більш складніші. Так. Так. Мочай водичку. Ось. Бачите, звичайною водичкою проводимо, і воно стає кольоровим. Аня, кого ти розмальовуєш? Ти знаєш, кого ти розмальовуєш? Хто це намальований?
Это крокодил.
Крокодил. А ти знаєш, як його звати?
Знаю.
Як?
Его звати просто крокодил дядя.
Гена.
Гена?
Да.
Ну хорошо. Нам нажимаем Гена Робтик.
<laughs> Добре. А ось це його друг.
Да.
Знаєш, як його звати?
Знаю.
Як?
Я не знаю, что это такое.
Не знаєш?
Какой-то швейк маленький.
Маленький звір. Його звати Чебурашка.
Да. А я что видел Чебурашку?
Бачила Чебурашку? Ти бачила мультик про Чебурашку?
Да. Да, и крокодила видел.
І крокодила, так. Так, ось тепер розмальовуємо вушка Чебурашки. Якого вони, Анічка, кольору?
М-м, коричневого.
Коричневого кольору, так.
Да, коричневого.
Так, ось бачите, як можна а, розмальовувати малюнки звичайною водою, без красок. Якщо ви боїтеся, що ваша дитина може змастити все в краски, то для початку можна і купляти ось такі цікаві водяні розмальовки. Малі. Ось бачите, від водички розтворюються наші краплинки, і наш малюнок стає кольоровим. Так. Ось ми вже ялиночку розмальовуємо. Да, Анечка?
Да.
Так, ялинку.
Рынка очень красивая. Я уже видел такую рынку.
Так, ти вже бачила ялинку.
Да. Только сегодня бачила завтра. Да? Я проспеваю вам вашу елочку.
Угу.
Хорошо?
Хорошо.
Так, слушайте. В лесу родилась елочка. В лесу она росла. Зимой летом стройная, зеленая была.
Так, ось ми вже домальовуємо нашу ялинку. Так. Ти любиш розмальовувати?
Да.
Так, Аня ще коли була маленькою, то вже також дуже любила розмальовувати такі розмальовки. Це ми малюємо пузіко і ножки череп... чебурашки. Так, ось жовтеньким, а тепер коричневим. Так.
Если вы еще посоветуете маму и тата, они всегда вам поможут раскрасить вот такую картину, да, мама?
Да. Тато з мамою завжди допоможуть розмалювати вам таку картинку. І не тільки. Так?
Да, только слухайтесь маму и папу, да?
<laughs> Так.
Я уже ротик.
Так, давай ротик малюй.
Это ты мне купил эту картину, да?
Так, це я тобі купила.
И тату с тобой купил, да?
Так.
Я уже ножки рисую желтые.
Жовті ножки вже малюєш, це добре. А зараз що ти малюєш?
Квітку бараш.
Чебурашку.
Бурашка квітка.
Чебурашку і квітку. Так. А якого кольору наша квіточка?
Квітка буде червоная.
Червона квіточка. Красива.
Что я закончила с такую квітку.
Закінчила квітку, добре.
То малевую.
Так, ось, ось тут і ось тут ще тебе залишилося, і буде вже кінець. Уже майже останні штрихи.
Нет, надо еще и це.
А, і там, от бачиш, а я не побачила. А ти молодець, уважна.
Да и те, и це можна, і це.
Так, ти бачиш?
А це не можна.
Так, ми вже там розмалювали. Ти бачиш, я скільки всього ще не побачила, що в нас ще не закінчено. А ти побачила, молодчинка. Ти дуже уважна дівчинка.
Да.
Так, ось останні вже штрихи. І кінець. Все. Показуй малюнок, який у тебе получився. Так, ось такий малюнок став у нас. Після того, як ми його розмалювали водичкою. Анюточка, давай будемо прощатися.
Ставь лайк, подписывайся на канал. Байо! Всем пока-пока-пока!